Добрий вечір или доброї ночі, бо вже пізній час, вже начало 11. Я надумав ще раз вам відео зняти. Ми сьогодні ось ввечері пересадили перепелів ще в один ряд, 30 штук на низ посадили. От тут у верхньому 20, а тут 30 посадили. Боже їм. Не то, що тіснувато, а жаркувато їм уже в брудері. Ми ще сьогодні так хорошо натопили тут. То в брудері зараз я вам покажу, скільки градусів. О, 26,4. Бачите, вже їм аж жарко було, так ми вирішили розсадити. Ось, бачите, вже їх мало осталося. Ми там взяли. Ай, вилетів один, зараз я зловлю, продовжу. Такі вже шубутні, еле зловив. Я кажу, за ними глаз та глаз. Так, це верхній етаж, зараз нижній покажу. Так, ось до нижній етаж. Я їх не считав, десь скільки ми тут трошки більше. Так, примерно перекинув. Бо ми зверху етажа 30 штук надібрали. А потім я тут з нижнього наверх трохи перекинув. Примерно і не считав. Та вже яка різниця, вже їм хоч так, хоч так не тісно. Ще осталося їм комбікорм сьогодні підсипати, водички поналивав. Комбікорм. Бачите, їм аж жарко. Некоторі хекають. Так, все, закриваємо їм. Так, а ось наші курочки. Кожний день рекорди б'ють. Сьогодні вони очередной рекорд побили. Наші молодки сьогодні знесли 13 яєчок нам сьогодні знесли. І навіть всі вмісті рекорд побили. Вчора було 28, а сьогодні вже аж 29. Всі вмісті. Так що ленька потихеньку в них проходить і яєчка додаються. Так, зараз покажу вам яєчка, які вони нанесли. Так, ось наші курочки. Ось таке количество нанесли яєчок. Перепели, не помню, чи 27, чи... А, 28, по-моєму, яєчок. І курочки 29. А це ось молодка в цьому краї слева. 13 яєчок.
Дальше йдуть домінанти, потім Ломан Сенді. Ну, старий Ломан Сенді, конечно, маловато, сьогодні 4 штучки тільки. Так що, вот такі у нас дела, слава Богу. І яйценоскость наших курочок увеличується. Так, ось ці курочки вечеряють. Водички поналивав їм, їсти дав. Зараз вже світ у них повиключаю. Та хай відпочивають. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.